Вони не вдома та в безпеці. Легендарна бригада тактичної авіації з Бельбека під командуванням полковника Юлія Мамчура переведена до Миколаєва. Понад двісті службовців та їхніх родин призвичаються на новому місці. Як облаштовуються легендарні військові і їхній командир, бачила Ірина Заїка.
Ось в цьому санаторії «Перемога» сьогодні знайшли притулок близько шістдесяти чоловік. Це офіцери, їхні дружини і діти. Тут же мешкає і Лариса Мамчур, дружина командира легендарної бригади тактичної авіації.
Пані Ларису зустрічаємо в холі. Тут її оточили волонтерки, дружини тутешніх військовиків.
Совсем.
Вони принесли одяг та іграшки для дітей-переселенців.
Ну, там детские, там ветровочки.
Родини дякують і перелічують, чого ще бракує. Дружина командира Лариса Мамчур не приховує. Не мають тут ані теплого одягу, ані навіть елементарного засобів гігієни.
У нас некоторые приехали в военной форме, и даже не было белья, чтобы переодеться.
А вот.
То управление полка собиралось пятнадцать минут. Поэтому что успели, вот так открываешь мусорный пакет, вот так со шкафа что взял.
Волонтери заспокоюють, все буде гаразд, чим зможуть, зарадять.
Нам, конечно, бросить все на свете.
Девочки, не переживайте. Я думаю, что все, что не делается, делается к лучшему.
Да,
А це нове помешкання Мамчурів, кімната дванадцять квадратів.
Здесь вы с Юлием Валерьевичем сейчас и живете, вдвоем.
Да, нам хватает.
Угу.
Та й у Криму, каже, було не набагато більше.
Сначала такая комнатка, а потом таких две комнатки.
Господиня зізнається, з півострова привезла лише дві валізи, в кімнаті конче потрібне.
Уже чайничек, да, есть, а,
Это я люблю кофе, наш машинный такой дежурный чайник.
скажем, погладить вещи.
У девочек есть кто-то вот чайник схватил, кто-то утюг привез, кто-то еще что-то, поэтому мы здесь уже...
Ага.
А ще дружина командира з Криму забрала квіти. Тепер це чи не єдине нагадування про домівку.
Это лимон.
Угу.
Он вон отцвел, он завязался даже. Это пепина. Вот у меня такой.
Угу.
Это кофе.
Это то, что вы взяли самое ценное, да?
<laughs> Ну, я его просто, мне жалко.
<laughs>
Если бы было там кому оставить, немножко примерз.
Угу.
Если бы было кому оставить, я бы оставила. Но все, кого я уважаю, поехали вместе с нами.
Щоправда, й тих, хто лишився, засуджувати не квапиться.
Вложили благотворительную помощь, а у нас внучка. Это жизнь, и нельзя осуждать людей. Все абсолютно, даже те, кто остались, до последнего были на штурме, до последнего боролись за часть. Никто не трусил, никто не предавал.
За себе каже, їй просто пощастило з чоловіком. Питання, як бути далі в її сім'ї, навіть не обговорювали.
У нас как-то даже не обсуждалось. Я вот знала, что он, ну вот он такой человек, я его за это люблю, уважаю, ценю.
А офіцерські дружини люблять її, пишаються її силою духу, адже коли командира її чоловіка викрали, вона ще й заспокоювала особовий склад.
На мне был полк, потому что, когда его взяли, мне пришлось вот просто появляться, быть с ними, с ними общаться, их поддерживать.
Но я являлась залогом того, что их никто не бросил, что вот мы с ними.
Навіть вивезенням вояків із Криму, коли чоловік уже був у Києві, теж опікувалася вона.
Мы замкнули колонну и поехали.
То есть вы ехали последние?
Да, я ему здесь позвонила, что полк в полном составе прибыл в город Николаев. Он так обрадовался.
Нині ж Юлія Мамчура в новому домі не побачиш. Полковник поринув у роботу. Знайти його нам вдається в обласній раді. Нині, каже, для нього першорядне питання – зберегти бригаду від розформування та вивезти з півострова техніку.
Идут сейчас переговоры военного нашего руководства с Министерством обороны Российской Федерации, дабы забрать ее оттуда. Процесс пошел, это уже хорошо.
А ще освічується дружині в коханні військовою мовою.
Роль женщины всегда высока, особенно в семье военнослужащих, потому что она как бы является на ранг выше. Кто знает, о чем я говорю. Если муж полковник, то она у нас как минимум генерал-майор.
Тим часом Лариса Мамчур уже зустрічає нових волонтерів, допомагає офіцерським дружинам розібрати даровані речі. Незабаром тут чекають ще на півсотні військовиків, які досі лишаються в Криму. Ірина Заїка, Віталій Новак, програма «Вікна», С Т Б.